Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу посіяти кабачки ось у такі стаканчики. Кабачки гібриди партенокарпічні я сію завжди в стаканчики, а сортові кабачки висіваю просто у відкритий ґрунт. І ось я зараз буду сіяти кавілі, іскандер і карамболь. Це всі гібриди, вони ранні, ультраранні. Кавілі, наприклад, 40-45 днів від моменту сходження насіння. Сію я ось такі стаканчики, вони в мене заповнені уже землею. Земля у мене поліський ґрунт, я його пролила, зробила такі ось виємки. Буду сіяти. Тут у мене я взяла по одному пакетику по 5 штучок у кожному. Так, кожному 5 штучок. Буду сіяти, ось, отже, в мене вийде 15 рослинок. Розпочну сіяти кавілі. Ось у мене 5 насінин. Можливо, комусь здаватиметься це таким смішним, але я завжди насіння кабачків, огірків і гарбузів намагаюся посадити ось таким носиком вверх. Тобто, ось у мене, наприклад, є луночка, а насінинка чи маленька, і я просто ось отак ставлю. Не кладу і не кидаю, як попало, а просто вставляю. Небагато насіння виходить тут. Ну, звичайно, якщо 3 гектари засадити гарбузами, то ясно, що кидаємо. Але якщо в стаканчики, то краще ось отак поставити. Можна ставити глибше. Ось я зробила вже такі позначки, щоб знати деякий гібрид. І ось отак намагаюся зверху, щоб носик був уверху. Це не займає багато часу, але так насінинка швидше зійде. І обов'язково треба, щоб ґрунт, я намагаюся, щоб він був вологий, щоб потім його не проливати, бо насінину може затягнути. І все, і просто ось отак закидаю, засуну. Вже вологий ґрунт. Зверху я нічим не буду присипати, а просто накрию плівкою. Тут у мене у цьому лотку кавілі, і тут ще вмістилося два іскандер, я посажу зараз. І наступний лоток так само буду далі продовжувати іскандер, ставити ось такі бірочки і карамболь. Чому я саджу саме в стаканчики? Ну, в стаканчика більша гарантія того, що вони зійдуть у землі, вони можуть і не зійти, десь далі глибше засунутися, але все-таки це не з дешевих, це такі гарні гібриди. І це перше, а друге, те, що раніше посіяти у стаканчики, то можна раніше отримати урожай, тому що зараз у нас дуже холодно. І висадити кабачки у відкритий ґрунт або посіяти мені як мінімум через місяць доведеться, а так в мене вже буде готова розсада. Я потім можу навіть висадити під агроволокно чи під плівку, або ж якщо буде температура дозволяти, то просто відкритий ґрунт, але вже розсадою із гарною кореневою системою. Ось я вам показала, які сорти я, вірніше, гібриди використовую. Іскандер я використовую вже давно, і кавілі, і карамболь. Це старі гібриди, їх усі знають. Я знаю, що фермери садять великі плантації, закуповують багато такого насіння. Досить такі смачні ці кабачки, вони м'якенькі, шкірочка тоненька, швидко ростуть, вони невеликі кущами ростуть, тому мені дуже подобаються ці гібриди.